Сьогодні сонячний деньок видався. З холмогорами прогулялися трохи, попас їх. Вчора трошки попровіряв, то оказалось, що всі оце білі чотири, чотири гусачка. Ще оту крапчату зліва. Думаю, гуска, но ще не факт. І голубенька вроді би гусочка. А ці оказалися всі хлопаки. Немає що. Оце одна маленька гусочка, немає що собі даже оставить. Мамути теж ось гріються сьогодні. Так що, кому треба ще гусачки, то їх побільшало. Є такі хороші, це ось самий менший. Там три штучки такі ловкі. І мамути теж перелиняли. Будемо чекати, поки менші підростуть. Хочу їх сравнити між собою, подивитися, чи стоїть з них щось там оставлять. Ну, гусочки там вроді би є хороші. Но мені треба гусочки і гусачки, щоб розділити на два стада. Так, поки, поки шукаю. На було, ще нічого не знайшов я в інтернеті поки місць.